Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Покажу вам сьогодні свої роботи, які можна носити влітку, ну, або в теплу пору року. Оце ми останній з вами робили перламутровий кулончик, я його трошки переробила таки. Дивіться, тут були вісюльки, і я повісила ще дві квіточки просто. Мені здається, так ніжніше і лаконічніше, і краще. Воно таке ніжне-ніжне. І, безумовно, таке малюсіньке, акуратне, не можна носити там під светр чи під водолазочку. Воно літнє. Пробачте за мої рани, я вчора малину обрізала. Це страшне, білі такі метелики в тому році влітку поїли все на світі. Там трошки залишалось і все підсохло. В общем, біда. Що я ще хотіла сказати по темі, а то я щось відволікаюсь. Коли ви вдягаєте перламутрове намисто або із перлів, лице преображається прямо, воно якось світиться так красиво. Колись спробуйте. Прямо колір міняється обличчя. Так, оце, це літнє-літнє таке. Оце я робила. Тут змійка, це кварц і це флюоритики. Різний-різний колір, бачите? Якраз сонечко вийшло, і зелені, фіолетові, і такого, ось тут рожеві є, різного-різного кольору. Також таке тоненьке, ніжне-ніжне. Я думаю, що воно літнє. Оце красивенне, дуже мені подобається із-за того, що кожен камінчик як всесвіт. Дивіться, це рожевий опал з циркончиками. І тут я трошечки додала перламутра тонованого рожевого. Гляньте, рожевий опал відрізняється від білого, від такого звичайного, він не дає таку люмінесценцію, чи як вона називається, не опалісцирує, о, як. Так, як той, але тут також попадається такі, я не знаю, чи видно вам, отут видно, цьому камінчику. Ну, ми, коли в Інстаграм виставляли, ми змогли там трошки зачепити оці опалісценції. Дуже красиве, гляньте, як всесвіт кожен камінчик. Все є в Інстаграмі. Або якщо дуже подобається щось, напишіть тут під відео, я відповім вам. І зачепила. Зачепила. І що ще? Оте місячне каміння. Ну, мені також здається, що воно таке не дуже на зиму. Гляньте, як видно, яка ірізація красива, блакитна, трошки жовтої, трошки бірюзової. Правда? Красиві, красиві. Один я зробила Одне намисто зробила така з серцем. Фурнітура люкс називається. І отут такий роздільничок, сердечко. До нього браслетика зробила маленького. А друге таке зробила, гляньте, мені так подобається. Чогось так сподобалась ця бджілка. Така бджілочка. Бачите? І роздільничок, квіточку для неї я поставила. <laughs> Красиві. Так, оце не дуже таке зимове, правда? Це ми з вами робили перламутровий кулончик, гірський кришталь. І отут, щоб підкреслити сердечки, які отут, бачите, тут в формі сердечка підвісочка, і отут такі намистинки в формі сердечка, щоб вони так не зливались, підкреслити, я їх обняла отакими аквамаринчиками. І також фурнітура люкс. Отакі світлі. Це лабрадори. Гляньте, також така іризація красива. Я не знаю, видно чи не видно, кожен камінчик дає іризацію під якимсь куточком своїм. Ну, тут є також з сердечками, як попередні, бачите? А є ось таким коннектором-бантиком. Бачите? Також вони такі ніжні-ніжні. Мені здається, на літо ідеальним. Весна, літо. І оце з бантиком, але це аквамаринчик. Красиве, красиве. Це все кришталь гладкі намистинки, я не знаю, видно вам, не видно, а ці всі грановані. Оці грановані і оці гладкі. Так, що у нас тут ще цікавенького? Ага, оце нефрит, аквамаринчик пресований, нефрит, аквамарин пресований і перламутр. Я вважаю, ну пишуть, що не пишуть, що пресований, але я вважаю, що він пресований, того що відрізняється. От я вам зараз покажу. От дивіться. Да? Бачите, відрізняється. Я не знаю, чи видно так. Ну, це не робить його менш привабливим і красивим. І такі кришталеву намистинку, таку, ну, також як квіточка. І це краватка, довженьке таке. Намисто довженький, довженький браслетик. Воно ніжно-ніжно виглядає. Я не знаю, чи передає тут камера, чи не передає. Дуже ніжно виглядає. Прямо приємно і торкатись. Я оберу це, щоб не зачіпати. Так, халцедончик пресований. Також тут квіточки поробила. І я вам казала вже, я намагаюсь, коли роблю квіточки в намистах, намагаюсь завжди вибираю листочки, замочки. Це тогл.
Також, бачите, красиве, красиве, воно дуже ніжно на тілі. Рожевий колір також таку шкіру робить якусь ніжну-ніжну, якимсь віддає таким красивим-красивим. Оце, я вважаю, також прикраса на теплу пору року, бо тут перламутр. Бачите, красивий. Мені здається, все-таки оця сторона гладка, ну, програє, ніж оця. Я вам покажу зараз чому. Ось дивіться. Ось мушля. Натуральна велика мушля. Ось тут внутрішня сторона, тут, бачите, перлинки якісь там, не знаю, що, може, водорослі чи щось, як вона виблискує гарно. Ну, не знаю, буде видно, не буде. А з цієї сторони, яка гладша, вони знімають оцей слой хітіновий, чи якийсь там він. І вона виглядає трошки-трошки тьмянішою. Бачите? І так тут саме. Дивіться, оця прямо виблискує. Підвісочка тут, серце перламутрове, вісюльки-місюльки. І зробила тут, сплела з маленьких намистинок, того що ці крупні, якщо б в одну, було б некрасиво, негармонійно. Так, оце літнє. Флюорит. І отака от льодяники, друга серія. У мене перша була, але я покажу її наступного разу. Мені здається, що вона така межсезонна для всіх сезонів. А це літня така змійка, це аметрин і отут гірський кришталь, а між ними вже флюоритики я поставила. Також красиве, красиве, літнє, таке ніжне, під платтячко, під якесь. Правда ж? Так, що тут іще є у нас? Кварц рожевий. Ну, рожевий кварц може і на міжсезоння, на всі пори року. Але мені здається, саме це воно таке ніжне, з бріолетиками, з такою вісюлькою, сердечко тут. Бачите? Ну, таке ніжне вийшло. Мені здається, воно таке під водолазочку не піде. Ніжне, ніжне, правда? Як літнє. Оця вся серія. Гарні, гарні намиста і браслетики. Дивіться. Квіточки. Вся-вся-вся серія. Ну, на зиму, ну як? <laughs> Як ти на зиму таке вдягнеш? Мені кажеться, здається, що воно таке на літо, дуже ніжні. І на кожен день, і можна під джинсики, під футболочку.
Да? Блакитні, рожеві, є такі мультиколор, називають <laughs> різного кольору. Всі-всі зібрала, вони також красиві-красиві, а є білі просто. Ніжні, ніжні білі. Так, ой, щось упало, потім підніму. Ці подивились. Тепер покажу, це з квіточками в мене йдуть. Дивіться, рожевий і бусковий колір. А де ж браслетика діла? Бусковий колір – це пресований аметист, а це рожевий кварц. Проставить. Тут також я бріолетики використала, воно таке нарядне. Коли просто так нанизуєш, виходить як намистечко. А коли вже з бріолетиками, це якесь воно нарядне виходить. Воно виходить як вже кольє якесь. <laughs> Чесно. Так, що тут? А, оці квіточки – це моховий агат. І так я підбирала, бачите, тут такі бордовенькі, такі з червоним відливом до розових. Тут такі сірі, ніжні-ніжні, з бусковим відливом. Дивіться. А тут я підбирала, ой, падає, все сипеться у мене. А тут я підбирала вже на блакитний такий сірий колір, бачите? А тут зелененький підібрала. Моховий це агат. І також вони ніжні, ніжні, тоненькі, під плаття, під футболочку, під що хочете. Так, оце ми з вами недавно, нещодавно робили, ви пам'ятаєте ще, мабуть, так? Я ще не поміняла оце з нержавіючої сталі заказала, замовила, тому я в інстаграмі ще без цін виставила. Також перламутр, личико аж сяє, коли перламутр близько до лиця. Ці листочки красиві, красиві, гляньте. Це натуральний перламутр, не пресований нічого. І таке красиве ми робили з агату. Дуже красиве, красиве, гляньте. Мені дуже подобається агат, він такий буває прозорий, буває такий трошки каламутний, буває там напівпрозорий, буває непрозорий. Дуже красиве каміння. Навіть тут, ой, боже, йшла з кадру, навіть тут 6 міліметрів і кожна різна, кожна. Красота. Гляньте. Браслетики. До багато чого, я забула сказати, до багато чого є браслетики. В інстаграмі все є, або питайте, є чи нема, може зробимо щось, подивимося. Так, оце рожевий кварц. Ой, запутала. А воно само випрямляється так. Потрусив, і воно само випрямилося. І красиво висить. Так?
Красиво. Там я робила білі кришталеві, воно, щоб таке світленьке було, того що оці скляні квіточки світлі такі. А тут я рожевий зробила. Бачите? Під рожевий кварц. Красиві, красиві. Вони так шийку, як українською, удлиняють, подовжують шийку дуже гарно. Отакі ми з вами робили ще, пам'ятаєте? З підвісочкою. Також літні, ніжні, під що хочеш. Ну, я вдягала це під водолазочку. У мене є така водолазочка, трошки з люрексом, бежева. Я вдягала і восени нічого. Ну, взагалі-то воно, я вважаю, літнє. Красиві. І така браслетика, напомню вам. Тут так раз, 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 декілька разів. Бачите? Красиво. Так, і ще що у нас? Оці можна. Ну, також можна і взимку, і влітку. Я собі вибрала такий. Ой, Боже, оце ж він, мабуть, і упав. Зараз я підніму. Ось, оце мій. На ниточці я вам показувала, як. Трошки-трошки потьмяніла, це ж латунна і оце. Ну, мені не хочеться вичищати, того що воно якесь, зараз я, як сформулювати, наче я в спадок получила, наче воно від моїх мами чи бабусі. Так, і останнє покажу. Я сама не знаю, дівчата, оце під що воно, літнє чи воно зимнє. Такі троянди кришталеві, красивенні, бачите? Ну, я вважаю, що літом, на літо, в теплу пору року буде воно дуже доречно. Воно таке навіть урочисте таке на весілля або на випускний дуже гарно буде. Так? Наступного разу покажу вам, я думала, покажу там зима, весна, осінь, літо. Нічого так не покажу, оце на теплу пору року і покажу всі інші, тому що ті всі інші в мене <laughs> вийшли на всі пори року. Не можна сказати, ці більш такі на теплу пору року, а ті вже на все годяться. Все, дівчата, все показала, підтримуйте, ви все знаєте. Підтримуйте, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всіх обійняла. До зустрічі!